Hallo Leute! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про прийменники в німецькій мові, а саме прийменники, після яких має вживатися давальний відмінок Dativ, Präpositionen mit Dativ. Що ж таке прийменник? В самій назві цього слова ми вже бачимо його значення – прийменник, тобто те, що стоїть поряд з іменником. Наприклад, через ліс, під столом, за будинком, через годину і так далі. Ці маленькі слова і називаються прийменниками. Тож, прийменники в датіві. Їх багато, але ви собі можете запам'ятати деякі з них нібито як віршик. Mit, nach, aus, zu, von, bei. І відразу собі скласти в голові, що після них буде завжди Dativ. Mit, nach, aus, zu, von, bei. Це, повторю, не всі, після яких буде Dativ, але це більша частина тих, які ви можете використовувати вже безпосередньо в своєму мовленні майже щодня. Тож, давайте розберемо окремо кожен з них. Прийменник mit перекладається як з кимось, з чимось. Наприклад, ich wohne mit meiner Familie. Я живу зі своєю родиною. Або ж ich fahre mit dem Auto. Я їду на автомобілі, якщо дослівно, то з автомобілем. Відразу собі можете помітити, що з транспортом, з будь-якими транспортними засобами ми завжди будемо використовувати прийменник mit. Mit dem Auto, mit dem Bus, mit dem Fahrrad, нібито як з автомобілем, з велосипедом. Також mit можемо вжити у випадку Ich esse mit einer Gabel. Я їм виделкою, нібито дослівно як з виделкою. Наступний nach. Прийменник nach має декілька значень. Одне з них – це коли ми говоримо про напрямок руху туди, тобто можемо задати питання туди, в Німеччину, до Києва.
В Берлін, але тільки про географічні назви. Наприклад, ich fahre nach Deutschland. Я їду до Німеччини. Sie fährt nach Kiew. Вона їде до Києва, в Київ, якщо дослівно. Nach також має значення після. Наприклад, nach der Arbeit bin ich frei. Після роботи я вільна. Nach dem Essen möchte ich schlafen. Після їжі я хочу спати. Значення після. Ще один важливий момент – вираз nach Hause. Це сталий вираз. Я йду додому, це не географічна назва, але зі словом Hause ми будемо використовувати саме прийменник nach. Ich gehe nach Hause. Я йду додому. Aus перекладається як з когось, з чогось. Наприклад, Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Käse ist aus Milch. Сир з молока. Перекладається як з. Zu ми можемо перекладати як до когось, до чогось. Наприклад, ich gehe zum Arzt. Я йду до лікаря. Ich gehe zum Supermarkt. Я йду до супермаркету. І знову важливий момент. Сталий вираз zu Hause. Ich bin zu Hause. Я вдома. Просто запам'ятати, що зі словом Hause буде також використовуватися прийменник zu. Von перекладаємо як від когось, від чогось, від якоїсь відправної точки навіть. Наприклад, heute arbeite ich von 9 bis 2. Сьогодні я працюю з 9 до 2. Або sie geht vom Kindergarten. Вона йде від, якщо дослівно, да, з дитячого садочку, від дитячого садочку. Bei перекладаємо як у, про людей. В більшості випадків про людей. Не плутайте з in, те, що ми також можемо перекладати як в, у, але in – це всередині чогось. In dem Haus – в будинку. Bei – це не всередині, а як просто у когось. Ich bin beim Friseur. Я у перукаря. І ще два прийменники, після яких буде Dativ, це seit і ab. Вони перекладаються як з якогось моменту. В чому різниця? Seit ми говоримо про момент, який почався в минулому, і він ще триває. Наприклад, seit September wohne ich hier. З вересня, вересень вже пройшов, я живу тут, продовжую тут жити.
Ab – це про майбутнє. Наприклад, ми говоримо: з нового року я кидаю палити. З понеділка я перестаю їсти солодощі, і це і буде ab. Ab Montag treibe ich Sport. З понеділка я займаюсь спортом. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо у вас є додаткові запитання, записуйте їх в коментарях. А якщо ви хочете більш поглиблено вивчати німецьку або ж англійську, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!